Інформаційні підсумки понеділка, восьмого вересня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися з полеглими бійцями Максимом Гулером та Віктором Паплюгою. Зібрали тридцять тисяч гривень. На території Д Ю С Ш номер три відбувся благодійний «Фемелі Фест». Розпочали з футболу. У Хмельницькому стартувала шкільна ліга сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Віктором Паплюгою. Чоловік народився і закінчив школу в селі Лугове. У В П У номер чотири отримав професію газозварника і працював на різних підприємствах міста. В лютому чоловіка мобілізували. Віктор Паплюга воював у лавах третьої окремої гірсько-штурмової бригади. У бою отримав важке поранення в голову. Лікарі десять днів боролися за його життя. другого вересня серце героя зупинилося. Йому навіки сорок шість. У чоловіка залишились мати і брат. Поховали Віктора Паплюгу на Алеї Слави в Раковому.
Так склалося його життя, що він мамина опора з дитинства, він не одружений. І мама дуже-дуже була з ним пов'язана. Вчився в нашому Хмельницьку, в четверте П Т У, газозварювальник. Мобілізували в лютому місяці. Вони були приєднані до третьої штурмової бригади, яка от зараз тримає оборону на Харківському напрямку. У нього не склалася своя сім'я, а він дуже гарно відносився до нашої родини, до моїх дітей, до моїх синів. Дуже переживав, того, що мої оба сина також зараз захищають Україну. двадцятого серпня він отримав кульове поранення. Евакуаційні бригади, вони просто спасали його. І зразу ж його почали оперувати. Одна операція, друга операція. Нам повідомили, його переправляють в Київ, нейрохірургію. Я їду туди, я лікарів, їм просто розводять руками, що дуже важке поранення, дуже важке. дванадцять суток він ще прожив після, ну от, він не прийшов. Я дякую просто тим хлопцям, теж чиїмось синам, які, ризикуючи своїм життям, розумієте, спасають і везуть. Я розумію, що зараз багато навіть не можуть потримати за руку і попрощатися з своїм сином, дитиною, розумієте? Я кажу, розумієте, до чого ми вже дійшли, що ми кажемо, дякую Богу, що я його бачу, я бачу, що він лежить, і це мій син, і я буду знати, де його могила і куди прийти поплакати.
В житті він був добрим, роботящим хлопцем, дуже Гарний син для своєї мами. Він молодший від нас набагато, але він був чуйний, привітний, добра, порядна людина. Дуже шкода. Після закінчення Лугівської школи він пішов працювати в місто. Він працював газозварщиком. В село приїздив, допомагав мамі, до всіх, хто його просив, всі, він допомагав всім. В нашому селі це вже п'ятий воїн загиблий.
У Свято-Георгіївському храмі попрощалися із героєм Максимом Гулером. Він добровільно пішов до війська у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Служив у третій окремій штурмовій бригаді. Зокрема, перебував на Харківщині. Там двадцять шостого серпня цього року загинув. У нього залишились батьки, брат та бабуся. Вічний спочинок Максим Гулер знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища Шаровечка. Герою назавжди двадцять вісім років. Дороговартісний комплекс безпілотних літальних апаратів сьогодні передали війську від Хмельницької громади. Він призначений для виконання таких завдань, як розвідка, моніторинг, коригування вогнем, ударні функції або захист протиповітряної оборони. Придбали комплекс за бюджетні кошти. За словами міського голови Олександра Симчишина, на найближчій сесії депутати планують додати на обороноздатність ще сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Якщо брати сегмент Б П Л А, то різні модифікації, які ми передаємо, це і квадрокоптери, це і гексакоптери, це і Б П Л А літачкового типу. Останнім часом ми активно почали працювати по наземним роботизованим комплексам. Сьогодні маємо хорошу передачу, це дуже хороший комплекс безпілотно-літальних апаратів, добре відомий в наших силах оборони, дуже добре себе зарекомендувавший. В цей комплекс входить і система управління, і багато-багато інших елементів, і два літака дуже хорошої якості. Загальна вартість усього цього комплексу понад вісім з половиною мільйонів гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне придбання, але дуже і дуже важливе для успішної роботи наших воїнів. Зазначу, що це придбання, звичайно ж, за кошти міського бюджету, тому я щиро дякую нашим платникам податків. З дві тисячі шістнадцятого року ми разом з вами робимо все можливе, аби допомагати нашим військовим, і будемо це робити далі обов'язково.
Найближча сесія міської ради ми додаємо близько дев'яноста мільйонів гривень безпосередньо на придбання і на пряме фінансування військових частин. А взагалі, якщо брати сегмент сил оборони і обороноздатності, близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень плануємо додати. Ця сума може бути ще дещо, власне, коригована, але це знову ж таки для того, аби купувати Б П Л А, аби купувати наземні роботизовані комплекси, наземні станції, аби купувати ретранслятори, аби купувати F P V різних модифікацій, гекса, квадрокоптери, матраси чотири Т, мавіки, аутели, засоби РЕБу, РЕРу, інше спеціальне обладнання. Ну, а також те обладнання, про яке ми не звітуємо, тому що про нього не можна, власне, говорити, чи не можна його показувати, але теж значний, значну частину такої роботи ми робимо. Плануємо далі низку нових придбань і передач для наших сил оборони. Ми працюємо далі.
Новозбудоване укриття презентували сьогодні в закладі дошкільної освіти номер вісімнадцять «Зірочка». Повністю автономне воно може вмістити до двохсот осіб, має потужну вентиляцію, запаси води та генератор, туалети, душові і медичний кабінет. За потреби перебувати в ньому можна дві доби. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни садочок номер вісімнадцять не працював саме через те, що вихованцям ніде було ховатись під час повітряних тривог. З першого вересня цього року заклад відвідують більше півсотні дітей.
Змушені були в п'ятдесят третьому садочку навчатися, поки не було укриття. А тепер, коли таке хороше укриття, то з великим задоволенням вже йдеш, менше переживаєш за дитину, тому що, на жаль, навіть ну, ті підвали, підвальні приміщення, які зараз виконують роль укриттів, вони не завжди підготовлені. Витяжка там і так далі, і так далі. І ну, просто там пару годин в укритті, і дитина приходить там соплями. Надіємося, що вже буде набагато краще.
На даний час у нас працює тільки три групи поки що. Група молодшого дошкільного віку, середнього і старшого дошкільного віку. Взагалі садочок розрахований на шість груп. Також у нас в подальшому наша перспектива відкрити ще три групи. Це, звичайно, зробити ремонти в приміщенні, такі косметичні, і щоб дітки могли відвідувати. В загальному потужність садочка на сто десять дітей. Зараз наша мережа п'ятдесят троє діток. Укриття в нас супер, ви бачите, нове для наших діток. Так сталося, що першого вересня ми навіть вже його могли апробувати. Разом з батьками спустилися в укриття. Дітки можуть і займатися, відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Також забезпечили питною водичкою. І, звичайно, є посуд, якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
У Хмельницькому презентували комунікаційну кампанію, спрямовану на локалізацію національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Триватиме вона упродовж двох місяців. За цей період відбудеться чимало заходів, присвячених темі жінок, гендерної рівності, боротьбі зі стереотипами в структурі безпеки та оборони. Ініціювали захід представниці коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять». Як втілюється кампанія на місцевому рівні, дивіться далі. Комунікаційна кампанія коаліції тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну стартувала у Хмельницькому. Її мета – підвищити обізнаність містян щодо національного плану дій резолюції тринадцять двадцять п'ять Ради безпеки ООН, активізувати участь жінок у процесах миру, безпеки та прийняття рішень.
Щоб привернути увагу саме до жінок, їх ролі в миротворчому процесі, в процесі відновлення, в процесі, як вони боронять країну.
Коаліція «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» була створена у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час її представниці у співпраці з різними громадськими організаціями реалізували низку важливих проєктів.
Була і створена кризова кімната, яка би забезпечувала прихисток жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Також було відкрито хаб гендерної просвіти на базі навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності в Хмельницькій області.
Ми створили інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО, зелену кімнату для допиту і опитування дітей і жінок, які постраждали від сексуального насильства. Вся ця робота реалізується за рахунок громадського сектору. Віримо в те, що все ж таки влада більше уваги буде приділяти обласному плану тринадцять двадцять п'ять, бо у нас він затверджений, а втім ні копійки не закладено коштів.
До зустрічі долучились не лише представниці громадських організацій, а й сил безпеки та оборони. Зокрема, працівниця Національної академії Держприкордонслужби Олена Волобуєва розповіла про їхню співпрацю у рамках меморандуму, який був підписаний у дві тисячі двадцятому році.
Багато тренінгів проводить саме коаліція тринадцять двадцять п'ять в нашій академії. Це і по попередженню домашнього насильства, і по формуванню правової культури, нульової толерантності до домашнього насильства, крім того, по розвитку лідерських якостей жінок-чоловіків.
Триватиме комунікаційна кампанія коаліції два місяці. За цей період відбудеться чимало заходів, присвячених темі жінок, гендерної рівності, боротьби зі стереотипами в структурі безпеки та оборони, потреб підтримки постраждалих внаслідок війни, а також сексуального насильства.
Це заходи спрямовані на інформацію населення щодо жінок сектору безпеки і оборони, волонтерів, громадських діячок, які наближають нашу перемогу. Запланована виставка жінок активних саме Хмельниччини.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. П'ятий ювілейний «Фемеліфест» відбувся у Хмельницькому. З дві тисячі двадцять третього року захід є благодійним, а цього року він став ще й рекордним за кількістю учасників та видів спорту, в яких вони змагалися. На території Д Ю С Ш номер три кожен охочий міг не лише випробувати свої сили в командних змаганнях, але й взяти участь у майстерках і задонатити на підтримку військовослужбовців сто шостої окремої бригади Т Р О. На благодійний «Фемелі Фест» завітала і наша знімальна група.
Рекордний за кількістю учасників та видів спорту Family Fest вп'яте відбувся у Хмельницькому. Родинні змагання влаштували на території ДЮСШ номер три.
Маємо чудових п'ять локацій з таких видів спорту, як теніс, стрільба з лука, баскетбол, футзал та шахи. Є сто десять сімейних пар. Також паралельно проводяться по цих видах майстер-класи.
На тенісному корті родини Олени Гуменюк та Валерія Коцюби зустрілися вперше і перед стартом змагань товариська розминка.
Будемо дружити родинами тепер точно.
Будемо дружити і збирати донати на З С У.
Професійно, мені здається, грають тільки діти, да, а батьки вже їм підігрують.
Я ні. Тільки діти. Пробуємо діткам показати приклад, що навіть якщо ми не вміємо, але ми намагаємось, стараємось.
За шаховими змаганнями пильно спостерігають судді. Тут під час інтелектуальних двобоїв має панувати тиша, тоді як у баскетбольних баталіях емоції важко втримати, особливо після поразки. Давид прийшов на фестиваль зі старшим братом і виграв. Хоча, каже, програш суперника-одноклубника засмучує і його.
У мене був такий сильний суперник. Я займаюся Ш Б К Хмельницький, а мій брат у команді С К Ц Плоскирів.
Хмельничанка Катерина прийшла на фестиваль з усією родиною. Донечка Анастасія захоплюється повітряною гімнастикою.
Дитина росте, хоче знати про якісь нові види спорту, можливо, щось спробувати, щось нове. Хочемо спробувати стрільбу з лука. Дуже цікаво.
Змагання зі стрільби з лука на дистанції сім метрів – чотири залікових серії, під час яких учасники можуть вистрелити двічі.
Формат для того, щоб залучити новий набір до наших видів спорту. В ДЮСШ їх вісім, а й батьків, щоб вони відчули, чим займаються їх діти, як це важко чи не важко. А в когось є спортивні династії, тобто діти вже наслідують приклад своїх батьків. І якраз Family Fest і Є для того, щоб поєднати сім'ї в цих активностях і провести свій час спортивно, активно і разом.
З дві тисячі двадцять третього року Family Fest благодійний.
Крутий захід, бо це захід про родину, про сім'ю, про активності спільні. Захід є благодійним. Сьогодні на сто шосту бригаду збираються кошти. Всі ті кошти, які були зібрані, як реєстраційні внески від родин сімей, будуть передані сто шостій бригаді. Всі ці кошти будуть допомагати їм нищити далі москаля, аби далі українські родини могли жити тут, у Хмельницькому і по всій Україні під мирним небом.
В армії потреб дуже багато, але першочергово зробили вибір на пластик для виготовлення комплектуючих до, до боєкомплектів, які ми можемо використовувати як і з дронами, і комплектуючі до дронів. Чудово, що є багато, ну, стільки родин, об'єднаних і спортом, і благодійними справами, підтримкою Збройних сил.
Під час фестивалю на підтримку захисників вдалося зібрати майже тридцять тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницька шкільна ліга стартувала. Традиційно розпочали її з футболу. Наразі змагаються юнаки у чотирьох вікових категоріях. Загалом беруть участь шістдесят п'ять команд з міста та сіл тергромади. Цього сезону, як і минулого, школярі випробовуватимуть свої сили в одинадцяти видах спорту. Деталі у сюжеті Дарії Курнос.
На футбольному полі Микола Бистрицький. Він бере участь у шкільній лізі з футболу і представляє Хмельницький ліцей номер один. У цьому спорті хлопець вже сім років. Каже, хоче грати професійно. Тренується щодня, тож вірить у перемогу.
Два роки назад виграли перше місце, але з другою школою, з ліцеєм номер три. Цей рік в десятий клас перейшов і змінив школу. І цей рік теж будемо старатися зайняти перше місце. Суперник не дуже тяжкий, але ми також, це перша гра, тому треба привикнути друг до друга. Там деякі хлопці не зіграні, але перша гра, перший тайм виграли три один, зараз ще заб'ємо.
Ілля Ленін футболом цікавиться змалечку. Часто тренується, бере участь у різних змаганнях. Не вперше й на шкільній лізі представляє свій навчальний заклад – Копистинський ен ве ка.
З самого дитинства якось вабив мене цей вид спорту. Займався у дванадцять-тринадцять років з командою на ДЮСШ номер один. Потім щось не зійшлося і займаюся так просто сам з хлопцями. Часто їздимо з командою на змагання, іноді є виграші, іноді є програші.
Цьогорічну шкільну лігу традиційно розпочали футболісти. Змагаються юнаки у чотирьох вікових категоріях. Загалом беруть участь шістдесят п'ять команд із закладів загальної середньої освіти Хмельницької територіальної громади.
Це восьмий, десятий рік, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий, шістнадцятий. Це одинадцять самі старші вікові та по вісімнадцять в трьох молодших вікових. Дві старших вікових, восьмий, десятий, одинадцятий, дванадцятий будуть змагатись в форматі шість плюс один на майданчику ліцею одинадцять, а молодші вікові тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий, шістнадцятий будуть змагатися в форматі чотири плюс один на майданчиках ліцею десять та ліцею чотирнадцять. Спочатку груповий етап, після чого плей-офф, Голден та Сільвер Ліга.
Шкільна ліга з футболу відбуватиметься протягом вересня і жовтня і серед юнаків, і серед дівчат. Надалі школярі випробовуватимуть свої сили в інших видах спорту, як і минулоріч, їх одинадцять.
В листопаді буде баскетбол, а в грудні буде гандбол. Після чого в січні буде регбі п'ять на початку січня після канікул, та паралельно один день в вересні, один день в жовтні і один день в січні буде теніс настільний. Після чого в лютому буде футзал, також юнаки і дівчата. Це єдине, що ми додали в цьому році, це дівчата в футзалі. Було багато запитів, що дівчата хочуть грати також в футзал.
На відміну від минулого сезону, змагання із кожного виду спорту відбуватимуться в один етап. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.